Йому лише місяць, але він вже в топ-10 спортивних сайтів країни, а також другий серед україномовних.
Коли ж програмісти завершили роботу, японські фани переспівали пісню
Інтернет-ресурс ALLSPORT24 заснував Герой Небесної Сотні студент Ігор Костенко. Від першого дня разом з ним працював студент-міжнародник Андрій Сеньків.
За ці 2 роки ми з Ігорем працювали рік разом. У мене виникла ідея створити спортивний сайт, але я не мав з ким його робити, самому дуже важко. І тут так вийшло, що я побачив Ігоря, запропонував йому працевлаштуватися на спортаналітику, і він погодився. Я зрозумів, що та людина, на яку я можу покластися, з якою я можу почати якусь справу, яка є надійною.
Зараз у колективі шестеро працівників, п'ятеро студентів франкового вишу, один із Дрогобицького педагогічного університету.
З факультету міжнародних відносин і один сценографічний факультет давайте.
Професійних журналістів у команді поки що немає, але Андрій це проблемою не вважає.
Взагалі не проблема, але це така професія, яку ти не вивчиш за партою. Тобто це професія творча, креативна. Якщо ти знаєш нормальну українську мову, маєш певний креатив, вмієш творити, вмієш фантазувати, то жодних проблем в тебе з написанням якихось статей чи новин не думаю, що повинно бути.
Колега Андрія Ігор Верис за найважливішими спортивними подіями слідкує з гуртожитку.
Дав сюди, потім їздив на початок непогано.
Впевнений, сайт не програє в оперативності подачі новин, та й рекламою він не засмічений.
Раз ми закинули новину на ранок.
Про що була новина?
Новина була про Олександра Усика, боксера, про те, що він приїхав в Крим разом з українським прапором. Ось, і цю новину ми закинули на ранок, лягли спати, зрозуміло. Ось, і на неї буквально за декілька хвилин клацнуло більше 6 тисяч людей. А наш хостинг, який розраховувався там, ну, не більше на тисячі, він просто полетів.
З якоюсь такою солідарністю Зіданом.
Постійна відвідувачка сайту Надія Решетняк із хлопцями познайомилася на спортмайданчику.
<laughs> Так, ну, Зідан.
Дівчина переконана, засновник сайту розпочав гідну справу, яка розвиватиметься і матиме успіх.
Вони займаються, вони самі міжнародних Нідерландів. Я за них вболівала ще 4. Вони дуже молоді і не всі на третьому курсі будуть займатися такою роботою, маючи при цьому навчання, маючи при цьому багато різних власних справ. Поки жива ідея, доти жива людина. І я хочу, і я вірю, що цей сайт в подальшому буде розвиватися, набере дуже велику кількість відвідувачів, набере велику кількість журналістів.
Сайт ALLSPORT24 готовий залучати нових людей і розвивати спортивну
Сайту, тобто ми думали дуже довго, не могли ніяк погодитися в ратуші.
Перша гра Нідерланди, Іспанія.
медіасферу. Юлія Девда, Мар'ян Павлик, FrankoTV.
Конторами, це і іншими компаніями.